Друзі, вітаю! Т Ц К С П просто фізично не встигнуть актуалізувати дані усіх військовозобов'язаних за шістдесят днів, як того вимагає новий закон про мобілізацію. Такі прогнози давали військові аналітики і просто ті, хто дружить з цифрами, відразу після прийняття закону тридцять шість тридцять три. Ми про це, до речі, говорили у нашому відео під назвою «Нас чекає літній військово-обліковий колапс». Що ми мали станом на вісімнадцяте травня, коли закон вступив в силу і почалася кампанія по оновленню? Ми мали сто сімдесят дев'ять Т Ц К на всю країну, ну, принаймні я таку кількість нарахував на сайті Міноборони. Ми мали понад сім з половиною мільйона чоловіків, які повинні були оновити свої дані. Це сама мінімальна цифра, яка вже враховує мобілізованих, тих, хто виїхав за кордон, ув'язнених і так далі. За найоптимістичнішими сценаріями, щоб прийняти таку кількість людей хоча б один раз, Т Ц К мали працювати по вісім годин щодня без вихідних протягом шістдесяти днів. І тоді вони б могли ставити на облік дев'яносто три чоловіків за годину. Зрозуміло, що це фізично неможливо. У Міноборони був розрахунок, що ситуацію вирішать два альтернативні варіанти оновлення, а саме додаток «Резерв плюс» або похід у ЦНАП. Але пригадаємо, що сталося після оновлення даних такими способами. Тисячі чоловіків побачили себе у розшуку. І куди їм треба тепер звертатись? Т Ц К С П. Крім того, Резерв Плюс не підтягує дані, які підтверджують право на відстрочку. А це понад мільйон українських чоловіків. І куди їм тепер треба звертатись? Т Ц К С П. А скільки разів треба прийти до Т Ц К С П, щоб оформити відстрочку? А скільки тисяч чоловіків взагалі не мають жодного військово-облікового документу? По різним причинам. А без цього відстрочку оформити неможливо, навіть якщо є підстави. В результаті закінчується червень, а ми отримали те, що і так було зрозуміло ще й у квітні. Черги, черги, скарги, знову черги, яким не видно ні кінця, ні краю. Чого очікувати? Ще в кінці травня народним депутатом Ар'євим і іншими депутатами було подано законопроект номер одинадцять триста п'ять про продовження шістдесятиденного строку, відведеного на оновлення військово-облікових даних, ще на дев'яносто днів. Тобто загальний строк на оновлення має бути сто п'ятдесят днів. Яка доля цього законопроекту? Вчора, двадцять четвертого червня, Верховною Радою було отримано від Міністерства оборони листа погодження про підтримку необхідності прийняття цього законопроекту. А відтак я припускаю, що на найближчих пленарних засіданнях Верховна Рада проголосує за цей законопроект.
Згадалося, ви продлівать будете? Буду. То чи перейде літній військово-обліковий колапс в осінній? Які ваші прогнози? Друзі, якщо було інформативно, прошу лайк. Якщо не було інформативно, так і пишіть. Володь, закінчуй з цими прогнозами, в Україні це справа невдячна. Але традиційно не забудьте сьогодні допомогти своїй армії, нашій армії. Все буде Україна!